Вітаю, громада. Знов питання, знов потребуєте відповіді. Давайте трохи мало пообщаємося. Значить, останнє питання, яке ви задаєте, от перше, як місто готується до зими, які перспективи? Місто готується до зими в стандартному режимі, промиваємо системи, готуємо систему опалення, перевіряємо труби, перевіряємо конвектора і все остальне по місту. Значить, Трипільська ТЕС дасть нам тепло, і ми впевнені, що дасть тепло. Що стосується альтернативного опалення, питання, питанням займаємося, причому займаємося не тільки ми, бо не можемо ми займатися самі цим питанням. У нас є невеличка проблема. Проблема в тому, що теплопостачання магістральне, мережі всі належать Центренерго, це не наші міські мережі, мережі належать Центренерго, і ми не можемо нічого проєктувати на мережах Центренерго. Значить, але ми займаємося цим питанням. У мене от декілька зустрічей було і в Мінрегіоні, і в Міненерго. Якщо буде така можливість, то, скоріш за все, буде будувати не місто, а, скоріш за все, будувати буде Центренерго, або якийсь підрядник, якого Центренерго возьме на альтернативу. Але ми все ж таки надіємося, що у нас буде забезпечення від Трипільської ТЕС. Поясню чого, бо Трипільська ТЕС нам дає тепло по тарифу сімсот сорок гривень за гігакалорію. Якщо ми отримуємо альтернативу, то вона буде десь раз в п'ять більша. І це ляже на наші гаманці. А нам дуже хотілося б, щоб у нас зберіглась вартість та, яка і була завжди. Ми займаємось забезпеченням протиповітряної оборони. Дякуючи на останній нараді Офіс президента почув наше прохання. Значить, нам додають там додаткові заходи протиповітряної оборони. Значить, і я впевнений, вона буде набагато потужніша, ніж була до моменту ураження. І впевнений, що наші війська відіб'ють ті атаки, які будуть, у нас все буде стабільно працювати на протязі зими. Але, значить, ми підготували на зиму генератори, значить, вони всі обслужені, ми їх перевіряли зараз, коли було ураження Трипільської ТЕС, ми певний період і немаленький період працювали на генераторах, забезпечуючи постачання міста водою та водовідведенням. Значить, і ми готуємось на зимку, на випадок, якщо будуть відключення електроенергії, це окрема ситуація, щоб ми утримали на генераторах водопостачання та водовідведення. Значить, у нас отримали О С Б Б ще не всі, але більшість вже отримали генератори.
Дехто вже міняє їх, бо на великі будинки, от взяли маленькі генератори, їх не вистачає. То, слава Богу, у нас є ще запас, значить, і у нас є ще е, малопід'їзні будинки, де можна використати невеличкі п'ятнадцяти кіловатні генератори. Е, а є генератори більш потужні, і зараз вже деякі О С Б Б беруть ці потужні генератори для того, щоб забезпечити будинки на випадок відключення світла. Е, хтось уже навіть підключив систему і забезпечили енергією ліфти. І от під час відключення у людей вже працюють ліфти. Значить, нам треба буде на випадок, якщо будуть відключення, багато грошей треба буде на забезпечення і паливно-мастильними матеріалами, обслуговуванням генераторів потужних, бо ви розумієте, у нас ка ен ески і свердловини, там потужні стоять насоси, і там потрібні дуже потужні генератори, і в яких великий розход пальних, пального, і які так само потребують обслуговування. Так що ми робимо резерв фінансовий на зиму. Значить, у нас є певна проблема уже по формуванню бюджету двадцять п'ятого року. Ми отримали е, цифри похідні від Кабінету міністрів. На превеликий жаль, у нас реверсне вилучення – це гроші, які вилучають у спроможних громад і видають громадам неспроможним, компенсують, дотують громади неспроможні. У нас такого вилучення двадцять сім мільйонів. Це багато, ну реально це для нас дуже багато, двадцять сім мільйонів. Держава забирає чотири відсотки Пе Де Ф О, значить, це ще одна велика втрата нашого бюджету. Але ми займаємось компенсацією. Незважаючи на те, що зменшені доходи від Трипільської ТЕС, ну, зрозуміло, станція стоїть і податки сплачує набагато менше, ніж сплачувала минулі роки. Я шукаю, де додаткові надходження бюджетні, значить, податки додаткові, додаткових платників, підприємства, і будемо компенсувати. Але розслаблятись не можемо, бо двадцять п'ятий фінансовий рік буде вкрай складним для нашої громади. Значить, наступне питання. Нам та нашим дітям загрожує закриття садочку «Сонечко», в якому зробили ремонт, але гроші на бомбосховище так десь і пропали. Дуже цікаве питання, я вам скажу. Дійсно, садочок «Сонечко», ми зробили ремонт, він майже закінчений. Але з початком війни державою було прийнято рішення про те, що не маємо права відкривати навчальні заклади, якщо там відсутні бомбосховища. Певний час, з початку війни, поки не було жорсткої заборони, якось справлялись там інші громади правилами двох стін, коридорів і такого іншого. Значить, зараз це заборонили, садочок нам ніхто не відкриє, нам його просто відкриття не підпишуть. Значить, Міською радою було знайдено фінансування. Ми розробили проєкт, ви бачили, ми зробили вже два бомбосховища в місті, це кращі і перші такого класу бомбосховища в країні. Я знайшов на будівництво їх гроші, знайшов, і ми змогли побудувати такі бомбосховища. Значить, ми запроєктували дуже красиве бомбосховище і функціональне на садочок «Сонечко». Значить, вартість будівництва десь близько там ста п'ятнадцяти мільйонів. Ми знайшли сто мільйонів в фонді Олени Зеленської на будівництво такого бомбосховища. Нам треба було зарезервувати п'ятнадцять мільйонів наших бюджетних коштів по співфінансуванню. Але, на превеликий жаль, отут уже цікава ситуація, ця пропозиція не підтримана була в сесійній залі. Значить, ми не забезпечили фінансування з нашої сторони, втратили фінансування з боку держави. І, на превеликий жаль, сьогодні у нас грошей на будівництво бомбосховища в садочку «Сонечка» немає. Поки що немає. Я займаюся таки пошуком десь ще якихось, але не розумію, чи якщо я знов-таки знайду ці гроші, чи буде підтримка в сесійній залі. І це не перший об'єкт, який ми саме в сесійній залі втратили. Ви пам'ятаєте, що колись е, я знайшов фінансування під будівництво е, нового ЦНАПу. Не проголосовано було е, і не підтримано в сесійній залі депутатським корпусом. Колись е, я знайшов фінансування з державного бюджету на новий комунальний ринок м'ясомолочний. Так само ситуація не була підтримана. Це у нас була така сама ситуація по співфінансуванню в Трипіллі бомбосховища. Так само там пішли звинувачення, що область там розкрадає гроші з міською радою, значить, пасквільні якісь пішли, і область сказала: ребята, шукайте в іншому місті фінансування. Мені не зрозуміла причина, чого так відносяться до громади певні депутати наші. От, чесно кажучи, мені не зрозуміло. Я розумію, що у когось вже в голові вибори, і хтось займається вже передвиборчим якимось піаром, і їм чим гірше, тим краще. Значить, зараз от у нас наступна, ну, минула сесія, да, певну часть питань ми проголосували, частину дуже важливих питань фінансових ми не проголосували. Є непорозуміння між депутатським корпусом і виконкомом Української міської ради, коли ми даємо розрахунки по фінансуванню. Значить, у нас деякі депутати, вважаючи, що вони фахові спеціалісти в області бюджету місцевого, починають розказувати, що от тут треба забрати, туди треба віддати, і починають грати на патріотизмі, псевдопатріотизмі своєму, да, як на мою думку, можливо, я помиляюсь. Значить, Е, розказуючи про те, що нам треба дофінансувати програму по е, фінансовій підтримці хлопців, які мобілізовуються, значить, треба збільшити втричі фінансову підтримку, і тут же пропонують, що треба це збільшити за рахунок комунальних послуг в місті. То у мене питання до вас, дорогі мої мешканці громади, значить, це і мешканці сіл, і мешканці міста. Ми, якщо ви приймете таке рішення, а саме ви маєте прийняти, бо ви отримувачі цих послуг, зняти фінансування з вивозу сміття, там, з прибирання вулиць і таке інше, з комунальних послуг, там, зняти фінансування і передати його на забезпечення, значить, таке рішення ми подамо, і воно, можливо, буде проголосовано в сесійній залі. Але от я сьогодні спілкувався з людьми, зранку об'їжджав місто, спілкувався з людьми. Люди кажуть, ну ми все розуміємо. І хлопці, але ж хлопці мають зарплату отримувати від держави, бо держава забезпечує фінансове забезпечення війська. А ми допомагаємо, закуповуючи обладнання якесь. Волонтери щонеділі відправляють машини на фронт, ми збираємо. Це вже те, що пожертвувала сама громада. Сама, що віддала, то ми передаємо, звісно, хлопцям. Значить, я вам скажу більше, ми дуже багато, от у нас і минулий рік дуже багато ми направляли і дронів, і відеокамер, систем там спостереження, і всього остального армії. Це дуже великі суми, і тут отримає саме армія. Я так вважаю, що воно так і має бути. Значить, щодо сонечка, повторюсь, якщо знайдемо гроші на будівництво бомбосховища, ми бомбосховище побудуємо і сонечко відкриється. Просто зараз ми скорочуємо фінансові видатки на утримання садочка на період до, до завершення будівництва бомбосховища. Так що садочок працювати буде. У нас зараз, до, до речі, дуже велике ненаповнення по садочкам. Це от ще окреме питання, бо у нас садочок числиться зареєстрованих дітей там двісті сорок, а фактично ходить там сто дітей ходить в садочок. І у нас от ми зараз піднімали питання, да, що у нас є садочок, в якому на одного вихователя три дитини. Ну, якось незрозуміла ситуація. В, в комерційних садочках по п'ятнадцять-двадцять дітей на одного вихователя. Дійсно, у них зарплати більше, але у них більше того, що у них така кількість дітей на одного вихователя. Наступне, депутати.
А, питання. Чому депутати не захотіли закривати сесію? Е, ну, я вам скажу більше, вони частину питань не проголосували. Порядок денний був вичерпаний, сесія була завершена, повторно депутатський корпус не проголосував про повторний розгляд питань, які не набрали е, потрібної кількості голосів. Е, і чого не проголосували за питання закриття сесії, не зрозуміло. Ну, я думаю, що знов є якісь свої власні там забаганки. Ну, у нас ще був один депутат, який, по-моєму, там на позаминулій сесії сказав, я голосувати не буду, я обиделся. Ну, і таке у нас буває. Тут... Але я вам скажу, на прийняття рішень це не має ніякого впливу. Рішення, яке проголосовано, мною підписано і опубліковано, вже вступило в силу. Так що там технічна процедура закрили, не закрили, це була позачергова сесія, буде потреба, об'явимо ще одну позачергову сесію. Значить, цікавить питання організації харчування дітей в садочку, коли підключать генератор чи зроблять окрему лінію, зажививши від критичних об'єктів. Значить, дивіться, щодо е, окремих ліній, е, повторюсь, мережі місту не належать. Е, газові мережі належать облгазу. От дуже часто питання приходять люди і задають нам питання по е, тих мережах, які, до, як, до яких місто не має жодного відношення. Нам належать мережі по водопостачанню і по водовідведенню. От вода-каналізація – це наше, це наше комунальне підприємство, е- і у нього на балансі, на обслуговуванні знаходяться ці мережі. Е- тепло знаходиться на балансі у Центренерго, тобто це Трипільська ТЕС. І всі мережі, підводящі тепломережі, вони знаходяться на балансі у Трипільської ТЕЦ, і Трипільська ТЕЦ їх обслуговує, і так далі, і тому інше. Значить, енергомережі всі знаходяться на балансі, майже всі, є приватні, які знаходяться в приватній власності, а всі, майже всі остальні знаходяться на балансі у ДТЕК. Це Київобленерго і до Київської області має відношення виключно в назві. Ніякого відношення не до влади Київської обласної, не тим більше Української міської ради ті мережі відношення не мають. ДТЕК – це приватна компанія, з якою ви всі підписуєте договори, і я так само, як і ви, ми підписали договори на енергопостачання, і наше відношення, вони там цивільним кодексом якимось регулюються, там, якщо є питання, то вони вирішуються або в спілкуванні з приватним, повторюсь, підприємством, або в судовому порядку. Але міська рада ніякого відношення не до відключення. Коли до мене тут приходять по двадцять чоловік, кажуть, що нам в ДТЕКу сказали, що ви приймаєте рішення, який будинок відключати, який не відключати. Ніякого відношення міська рада до графіків До точок підключення або відключення немає. Те саме стосується і газу. Якщо у вас газ знаходиться в квартирі, у нас є електрозабезпечені будинки і газом, які забезпечені плити, то ви підписали з обленерго договір, і обленерго відповідає за всі мережі, ми не маємо жодного до них відношення. Ну, от десь таке, значить. А, значить, по генератору, я так розумію, це по садочку. Е, дивіться, генератор у нас є, треба фінанси на його підключення. Це питання, яке не було проголосовано, зміни до бюджету. Значить, мотивація була, я вже вам пояснив, яка. Значить, ми вставили туди дуже багато потреб по розпочатку навчального процесу. Дуже хотілося б навчальний процес розпочати десь двадцятого числа цього місяця. Поясню чого. Ми його хотіли розпочати онлайн, бо у нас дуже багато дітей на виїзді, значить, і щоб дітки змогли навчатися онлайн, ми маємо вже досвід і після ковіда, і початок війни навчання онлайн. Значить, потім перейшли би офлайн десь, наверно, з першого, там, п'ятого вересня, і наприкінці листопада ми пішли би на канікули на три місяці. Тобто ми би грудень, січень, лютий ми пройшли би на канікулах задля того, щоб зробити суттєву економію по комунальних платежах і по теплозабезпеченню шкіл. Значить, так роблять дуже багато громад, так робить Київ, вони вісімнадцятого числа виходять на навчання цього місяця вже. Виходять офлайн, виходять на навчання. Значить, ті, хто не знаходиться в місті, будуть навчатися онлайн. Нам так само дуже хотілося б. І ми дуже багато передбачили фінансування і коштів на забезпечення початку навчального процесу. На превеликий жаль, це питання не було проголосовано. Нам пропонують кинути все, що у нас є, всі запаси кинути на зарплати. Зараз ми готуємо, і я вам покажу потім в таблицях, покажу вам на прикладах, да, по тому, куди нам хочуть наші резерви фінансові, які у нас є. У нас є фінансові резерви, ми готуємося до складного наступного фінансового року. І коли нам зараз депутатський корпус, певні депутати, вибачаюсь, не весь депутатський корпус, певні депутати пропонують все це розподілити і роздати людям у вигляді зарплат. Але я вам скажу більше, вони пропонували так само і минулого року всі гроші, які ми закумулювали, роздати до кінця минулого року фінансово. От я вам скажу, якби ми їх роздали, вже б сьогодні ми б сиділи з неприбраними вулицями, з невиплаченими зарплатами по садочках, школах і за всім остальним, і з кучею невідремонтованого обладнання. І от у нас зараз там програма Е, По майданчиках дитячих, от її не проголосували, е, програму цю, а вже, наскільки мені відомо, дитина отримала травму і, можливо, я знов-таки помиляюсь, але казали, що начебто в зв'язку з тим, що там щось було не відремонтовано на тому майданчику. Дуже не хотілося б, щоб у нас діти травмувалися за те, що хтось своїми забаганками не голосує ремонт їх майданчиків в сесійній залі. Е, Генератор таки буде підключено, але у нас є пропозиція. Сьогодні була нарада, я запропонував, у нас є бокси, термобокси, ми можемо, в принципі, переключатись, готувати дітей. Зараз не дуже багато, ми можемо готувати в одному садочку і привозити просто харчування в інший. Я не думаю, що це проблема. Просто ми маємо ще зрозуміти, що коли генератор – це суттєві затрати на приготування їжі, так? Бо у нас, коли ми платимо за електроенергію ДТЕКу, то у нас там вартість умовно дев'ять гривень за кіловат, а коли ми використовуємо генератор, то та вартість у нас піднімається десь до гривень двадцяти семи — двадцяти восьми. І це лягає на собівартість приготування їжі. Дуже не хотілося б піднімати і потім шукати гроші на компенсацію цих платежів. Того сьогодні мною було запропоновано використати шкільні столові для приготування там, де немає підключення, ну, на час відключення світла, бо це тільки на час відключення. І інших садочків кухні можна використовувати, готувати, нічого страшного, виділимо якийсь транспорт, який буде підвозити, і діти отримують нормальне гаряче харчування. Ну, десь плюс-мінус так. В принципі, всі питання, які ви задаєте, хотів би почути вашу думку. Це відео буде виложено на моїй сторінці. От в коментах напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, який вірний розподіл фінансування і на що ми маємо сакцентувати увагу, і чи маємо, чи не маємо ми залишати резерв коштів на випадок складних умов під час проходження опалювального періоду. Всім дякую, все буде добре.